Франшиза Assassin's Creed пройшла довгий шлях. Найперша гра вийшла понад 15 років тому, і спочатку кожна наступна частина вдосконалювала стелс, паркур та інші геймплейні механіки, які очікуються від гри зі словом «Асасін» у назві. Але потім трапився Assassin's Creed Origins. Серію понесло в бік Open World з десятками не дуже потрібних екшен RPG механік, гріндом, донатом та іншим ігровим сміттям. Наступні дві гри Odyssey та Valhalla також йшли цим шляхом. Valhalla взагалі в першу чергу робила акцент на відкритих боях, а стелс був лише другорядною опцією. Знаю, що Valhalla багато кому подобається, але для мене, відверто кажучи, це екшен RPG посереднього ешелону, яка продалася лише тому, що на неї ляпнули гучну назву Assassin's Creed. Судячи за все, фанатам настільки набрид такий підхід, що Ubisoft вирішили дати задню. Міраж повинен був повернути серію до своїх витоків. Замість розлогого відкритого світу події Міражу відбуваються в одній єдиній локації – Багдаді та його околицях. Гра відмовляється від постійного блукання на користь ретельно продуманого, фактично лінійного сюжету з акцентом на історії та вивченні всіх тонкощів метушливих вулиць Багдаду. Стелс знову є найголовнішим інструментом протагоніста, і здебільшого Міраж досягає своєї мети повернутися до епохи справжніх асасинів. Але в деякому сенсі вона також показує, чому свого часу Ubisoft взагалі прийняли рішення про новий напрямок розвитку серії. Як би там не було, але давайте глянемо на все це детальніше. До речі, отримати Міраж можна і безкоштовно, придбавши один із акційних моніторів MSI. Наприклад, цей MSI G274QPFQD. Це безкомпромісний варіант для ПК-геймера на сьогодні. Модель має всі необхідні та сучасні параметри для комфортного геймінгу. Діагональ 27 дюймів, роздільна здатність QHD, тобто 2К, частота оновлення 170 Гц, матриця Rapid IPS 1 MS GTG, глибина кольору 8 біт плюс FRC. Є підтримка G-Sync та FreeSync, технологія квантових точок. Придбати можна тільки в Розетка за ціною 12 999 гривень. Посилання на монітор та акцію є в описі під відео. На дворі 861 рік, тобто до подій, які відбулися з легендарним Альтаїром ще цілих 3 століття. Протагоністом Міражу є Басім Ібн Ісхак, людина, яку впізнають всі, хто грав у попередню частину. Міраж – це, по суті, приквел Вальгали. Власне, вона повинна була стати масштабним доповненням, яке згодом переросло у гру, події якого відбуваються за 10 років до вторгнення вікінгів в Англію. У Вальгаллі Басім вже є прихованим, так Називали асасинів до того, як вони створили свій кодекс. Але ми також побачимо історію ще молодого Басіма, дуже амбітного злодія, який тільки-тільки дізнався про прихованих і хоче приєднатися до їхніх лав. Гравець дізнається, який шлях був пройдений арабським асасіном і як він піднявся з волоцюги до майстра. Перші години гри добре знайомлять гравця з героєм та таємничим джином, який переслідує його у снах. Але ця тема швидко відходить на другий план, як тільки ви опиняєтесь у Багдаді. Основа основ сюжету Міражу – це жменька розрізнених розслідувань про кожного члена таємничого ордену, які по суті є тіньовим урядом Багдаду, на якого полюють приховані. Згодом ви почнете розуміти, що орден глибоко пустив коріння, і впоратися з поставленим завданням буде не так легко, як здавалося. Мені було достатньо просто не перейматися ледь помітним сюжетом Міражу до його кінця, який був коротким, несуттєвим і дуже заплутаним, якщо ви не проходили Вальгалу. Історія Басіма позбавлена самостійності. Якщо ви не грали у Вальгалла, сюжет здасться вам безглуздим. Усі сюжетні повороти не скасовують того факту, що персонажі здебільшого не цікаві. Крім Басіма і його найближчих союзників, всі інші просто декорації. Самі діалоги позбавлені глибини. Подруга Басіма Нехали і Рошан продумані непогано, але здається, що в сюжеті їм приділили занадто мало уваги. І ще до усього цього додайте непогані лицьові анімації, і якщо вони страшні і дешеві у катсценах, то у різних рандомних NPC вони взагалі дубові. Головні перси мають начебто непоганий вигляд, але при цьому ніби вийшли з гри минулого покоління. Деякі другорядні персонажі так взагалі немов втекли з епохи Xbox 360. Загальний наратив значною мірою ведеться так, що ви вже в теорії знаєте всю історію героя. Вам потрібно пройти попередню частину або подивитися окремий пояснювальний ролик, щоб зрозуміти, в чому суть історії Басіма. Іншими словами, з сюжетної точки зору Міраж навіть у вигляді окремої гри відчувається як доповнення, а не як самостійна гра. Більше того, ігри Assassin's Creed і так відомі своїми поганими фіналами, але Міражу вдається перевершити навіть їх. Звичайно, без спойлерів, але, як на мене, це було занадто. Але основою основ гри є розслідування. По суті, кожна глава Міражу має кінцеву мету. Наприклад, у першому розділі ви намагаєтеся розшукати Алі ібн Мохамеда, лідера повстання проти халіфату, який очолює Багдад. Він потрапив у полон і вам доручено його врятувати. В порівнянні з минулими частинами, які просто вказували гравцям найшвидший шлях до цілі, Міраж створює дуже переконливу ілюзію того, що ви самотужки розшукуєте ключ до чергового кроку пригоди Басіма.
У грі з'явилася дошка розслідування. Вона допомагає простежувати всі ці сюжетні хитросплетіння. Квести загалом представляють собою як стандартні «знайди і вбий», так і більш цікаві, наприклад, пошук прихованих символів, керівництво повстанням рабів або проникнення в гарем. Найчастіше вам дають маленьку зачіпку, хто може мати більше інформації про точне розслідування. Кожна ключова персона буде давати вам нові підказки, докази і зачіпки, які в кінцевому підсумку зберуться в одну цільну картину і приведуть Басіма до його цілі. Завдання нагадують місії з Hitman. Басім має проникнути на територію, з'ясувати особистість і місце знаходження цілі, дізнатися про можливі способи її вбивства, а потім приступити до виконання. Кожне завдання розташоване в різних районах міста. Під час цих місій Басім може підкуповувати слуг для отримання інформації, красти ключі в охоронців, підслуховувати розмови та маскуватися. Знову ж таки, розслідування такі ж лінійні, як і сюжет, але іноді гра дає вам лише візуальну або текстову підказку, і ви самотужки маєте знайти потрібне місце чи людину, що доволі цікаво. При цьому кожна місія, хоч основна, хоч другорядна, це маленька пісочниця з безліччю маршрутів та охоронців, яких можна вбити, обійти або просто уникнути за допомогою продуманого стелсу. У цьому вам допоможе вірний орел Енкіду. Використовуючи компаньйона, ви зможете розвідати місцевість, визначити розташування ворогів, а потім спланувати, як використовувати наявні у вашому арсеналі інструменти та здібності так, щоб не привернути зайвої уваги. Складність гри залежить від розташування ворогів, доступних ресурсів і дизайну будівель. У випадках, якщо ви чинитимете беззаконня, про ваші дії міській варті повідомлять звичайні жителі. Тому якщо ви прихильник кривавих проходжень, будьте готові до того, що городяни відреагують певним чином. Якщо ви вирішите приспати варту, засліпити її димовою гранатою або захочете зробити великий гак, щоб обійти небезпечну зону, ви ризикуєте втратити ціль або пропустити можливість для прихованого нападу. Система так званої лихої слави здалася мені занадто м'якою. Уся її загроза полягає в тому, що вороги впізнають Басіма частіше. Але знову таки ворожий штучний інтелект тупий. І навіть якщо ворог активно реагує, то від погоні дуже легко втекти. У підсумку вся ця метушня з підвищеним рівнем популярності не викликає нічого, крім роздратування. Тому це все втрачає сенс. У принципі, Міраж у плані геймплею не відрізняється нічим від інших ігор серії. Це начебто й добре, але в той же самий час хотілося чогось новенького. Звісно, у перервах між розслідуваннями теж є чим зайнятися. У асасинів багато асасинських справ, тому у Міражі повернулися традиційні підйоми на вишки або найвищі точки міста, з якими ти синхронізуєшся, відкриваючи таким чином навколишню місцевість і створюючи точку для фаст-тревелу і успішно роблячи стрибок віри. Ну і не варто забувати про численні скрині та колекційні предмети.
Є також завдання, які ви можете взяти в бюро прихованих. Це побічні місії з нагородами, включаючи ресурси та особливі жетони, які Басим обмінює на послуги, наприклад, прикриття для проникнення у будівлю, що охороняється десятками охоронців, або миттєве зниження рівня розшуку. Хоч і приємно урізноманітнити обстановку в перервах між розслідуваннями, але в контрактах бюро немає майже ніякого сенсу. І хоча в Mirage немає досвіду або рівня, як в інших РПГ, є система поліпшення здібностей. За виконання завдань ви будете отримувати очки, але єдиний раз, коли я брався за додаткові контракти, це коли мені були потрібні додаткові жетони та трішки ресурсів. Останні потрібні для апгрейду невеличкого, але ефективного арсеналу інструментів, броні та зброї головного героя. По-перше, інструментів всього 5. Димові шашки, духова трубка з отруйними дротиками, метальні ножі, шумові гранати та міни. У кожного є декілька етапів апгрейдів, і ви у будь-який момент можете їх змінити, змінюючи інструменти відповідно ситуації. Все це можна кастомізувати за допомогою матеріалів, які ви можете знайти в скринях або отримати за виконання сайдів. Наприклад, метальні ножі можна посилити, щоб вони пробивали товсту броню, а можна покрити речовиною, щоб вони безслідно розчиняли тіла противників. Те саме стосується і скілів Басіма. У нього є три дерева навичок, вони дуже прості, і ви також можете повернути кожний витрачений скілпоінт і перерозподілити згідно зі своїми вподобаннями. Не треба чекати якихось нових абілок, там є лише щось на кшталт можливості ухилятися, а потім контратакувати і так далі. На щастя, апгрейд зброї та броні перестав бути нудним гріндом, без якого ви не можете перемогти більш сильніших ворогів. Очевидно, що Ubisoft хотіла зберегти деякі RPG механіки, але більше не робити на них акцент, як це було у Valhalla чи Odyssey. Єдине серйозне нововведення – це Assassin's Focus, який дає змогу відзначати до 5 ворогів і миттєво розправлятися з ними, не порушуючи стелс проходження. Це робить знищення груп ворогів менш обтяжливим.
Your fate is sealed.
Але якщо стелс є позитивною стороною гри, хоча не ідеальною, бойова система – це щось нудне та неймовірно базове. Це комбінація з бойовки з оригінальної гри, де вдале парирування дозволяє миттєво добити ворога, та невиразних битв з купою ворогів Вальгали. Так, система працює, але буквально кожна битва буде однаковою. Вороги слабко реагують на удари, анімації незграбно скасовують одна одну, а щоб гравець знав, коли треба натискати ріпост, противник підсвічується.
Якщо ви достатньо спритний, можна вбити хоч 15 ворогів за раз, вони нічого не зможуть зробити. Це все геймдизайнерські рішення, які почалися з Origins у 17-му році, і я продовжую вважати, що це найгірша частина сучасної Assassin's Creed. При цьому Басім вмирає вже після кількох влучень, тому я зазвичай тікав, якщо мене оточувало більше 5 солдатів. Але, на щастя, якщо ви вступите у відкритий бій у одній кімнаті, вороги у інших нічого не почують. Так, нереалістично, але це ігрова умовність, яка не робить кожну помилку фатальною, коли вам, наприклад, доводиться воювати зі всім гарнізоном фортеці. Хоча, як і в попередніх іграх, ворожий штучний інтелект в Mirage максимально тупий і раз у раз потрапляє на одні й ті самі прийоми. А оскільки тут приділено більше уваги стелсу, цю тупість ви повсюдно помічатимете. Ще я б хотів акцентувати велику проблему у геймдизайні, яка дійсно ускладнює бої. У Басіма є здібність, яка буде знайома вам по сотням схожих ігор, а саме рентгенівський зір для підсвічування ворогів, що саме по собі непогано. Однак вороги починають світитися яскраво червоним і протягом занадто тривалого періоду часу. Це банально заважає і є великий шанс, що ви не зможете побачити, коли треба натискати парирування, а коли робити відскок. Зазвичай вороги блимають при цьому білим або дідько червоним, тому самі бачите, у чому проблема. Я б збрехав, якби сказав, що це не призвело до кількох смертей. Зрештою, я навчився просто чекати, поки таке підсвічення відпаде, перш ніж вступати у відкритий бій, що, ймовірно, не передбачувалося розробниками.
صغير ومعه.
Паркур пережив такий самий незручний перехід від рушія Вальгали. Круто, що розробники створили чи то перенесли кілька нових і крутих анімацій для паркуру, які допомагають Міраж виглядати як класичні ігри, але при цьому Басім часто затинається на краю замість того, щоб стрибнути туди, куди ви очевидно хочете попасти. Деякі будівлі розташовані на такій відстані одна від одної, що герой не може перестрибнути між ними, навіть якщо здається, що може, і він падає, отримуючи дамаг. Ви просто не маєте такого контролю, як у старі часи, але з іншого боку доволі зручно натиснути одну кнопку на геймпаді і бігти куди хочеться, не дивлячись на те, що протагоніст часто тупить. Крім того, у Mirage є окрема кнопка, щоб спускатися вниз, але вона працює лише тоді, коли ви стоїте абсолютно нерухомо і хочете звисати з виступу. Ця ж кнопка є і в режимі стелсу, що призводило до постійних мимовільних присідань і багатьох нецензурних слів, сказаних в мій монітор.
Але є одна річ, яка рятує Міраж від слабкої бойової системи – це Багдад. Місто велике, але не так, щоб занадто. Але при цьому воно більш щільно упаковане, комплексне і живе, що я постійно переміщався не дахами, а саме вулицями одного з найважливіших міст середньовіччя. Якщо у Вальгалі була ціла країна, то тут ми отримали місто. Це я говорю про розміри Open World. У ньому багато цікавих архітектурних рішень. Ним приємно пересуватися і цікаво вивчати. Фасади будівель прикрашені квітами, городяни ведуть цілі розмови на фарсі, а ринки вистелені яскравими килимами, якими можна прикрасити свою кімнату. Завдяки тому, що юбіки вирішили відійти від величезного світу, світ вийшов деталізованим. Хто б не створював вулиці, будівлі та соціум цифрового Багдаду, вони явно полюбили це місто, і найбільшим проявом цієї любові є кодекс «Історія Багдаду». Енциклопедія з десятків історичних нарисів та фактів, які розкажуть гравцю про цей регіон. Кодекс напрочуд детальний і дійсно може зацікавити історією Багдада. І хоча місто добре спроєктоване, не варто очікувати, що воно вразить вас до глибини душі, принаймні на технічному рівні. Тканини та інші матеріали не анімовані. Освітлення хоч і має гарний вигляд, у деяких місцях воно не динамічне, текстури бувають мильнуваті. На жаль, я зіткнувся з деякими досить неприємними проблемами і багами. Якщо ви грали в попередні частини, то напевно знаєте основну фішку гівняшку серії. Завжди хапатися не за те, що потрібно, коли намагаєшся залізти на будівлю або втекти від охоронців, які полюють за героєм. На жаль, це все ще актуально і для Міражу. Це гра від Ubisoft як ніяк, тому ви часто спостерігатимете персонажів, які проходять крізь один одного, верблюда, який косплеїть плотву, частини костюма Басіма, які живуть своїм життям, та інші дивні візуальні глюки. Одного разу гра тупо викинула прямо на десктоп. Ще була ситуація, коли я провалився крізь дах у зачинене приміщення і довелося завантажувати сейф. Варто зазначити, що проблеми виникли на ПК. Загалом Міраж хоч і має досить застарілий вигляд, у деяких моментах буває просто приголомшливою. Наприклад, під час заходу сонця над виступом скелі в пустелі або коли ви дивитеся на Багдад з високої точки огляду під час світанку. І з іншої сторони, гра, очевидно, створювалася в тому числі і під past-gen консолі, тому особливих проблем з оптимізацією немає. І якщо вам мало графіки з 2007-го, то у гри є класний фільтр. Звичайно, я говорю про синьо-сірий фільтр, який телепортує тебе на 16 років назад і зробить із Міража буквально оригінальну гру про асасинів. Звичайно, я не міг пройти мимо магазина. Так, він не такий зашкварний, як у Вальгаллі, в ньому є кілька крінжових скінів, які взагалі не вписуються у концепцію цієї гри, але скінчики – це смаківщина. Інша справа – це карта, яка за 100 гривень допоможе з гріндом скринь.
Серйозно? Господи, коли Ubisoft вже запам'ятають, що пхати у гру штуки, які впливають на геймплей, навіть не сильно, це моветон. Магазин поки виглядає пустуватим, але впевнений, що скоро його наповнять різним мотлохом, який буде вибиватися із загального сетінгу. Мушу визнати, що мені дещо складно оцінювати Assassin's Creed Mirage. Таке враження, що їй потрібні дві окремі оцінки. Одна за посередність, а інша за те, наскільки вона непогана у деяких аспектах. Але, на жаль, це так не працює. Міраж може бути цікавим. Я обожнюю живий і різноманітний Багдад. Мені подобається бігати його вулицями, провулками та дахами. Мене зацікавили загадки, які треба вирішувати самотужки. Це одне з найкращих міст, які я бачив в серії. Але в проміжках між цими моментами панує в'язке болото самоповторюваності. Середину гри важко пройти просто через те, що вона нудна до чортиків. Я вже не кажу про майже рудиментарну бойову систему і тупий штучний інтелект. Міраж також справляє неприємне враження через застарілий візуал і нудні ігрові механіки та слабенький паркур. Гра проходиться за 15-17 годин, і це ідеальний час для подібного проекту. Що у нас по ціні? За ПК-версію просять 1090 гривень. Тому головне питання: а чи варто купувати? Чесно кажучи, я не можу рекомендувати до покупки. Як на мене, на неї варто звернути увагу лише на знижках. Хоча тим, хто шукає повернення до оригінальної Assassin's Creed, Mirage, мабуть, навіть сподобається. В кінцевому підсумку Міраж середнячок, але наскрізь пропахлий духом старої школи асасинів. Тому наша оцінка 6 балів з 10 можливих. Самі що думаєте про Міраж? Діліться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.